Привіт, дівчата та хлопці! Рада бачити вас на своєму каналі. У нас тільки-но увімкнули світло, тому все гудить і у сусідів, і у мене. Але я думаю, на відео це не дуже буде чутно. Але хай гудить. Я швиденько за лампу, за телефон і знімати, поки є світло. Покажу вам свої просування. На цьому тижні я захопилася конячкою. Вона в мене добряче підросла, як ви бачите. Я все ж таки вирішила, що жовтому кольору бути на цій вишивці. Раз не вдалося придбати жовту канву, то жовтизною в мене буде коник. <laughs> Але цей в житті блідий жовтий, ось він, тут іде по краєчкам. Він на цій темній канві виглядає досить яскраво. Та завдяки бленду, ось бачите, ось цей бленд, ця яскравість трохи зблідла. І мені здається, що виходить навіть краще, ніж на прев'ю. Я спробую вам вставити його фото, бо роздруківки в мене немає. Та й взагалі я вирішила, що на цьому шматку канви буду вишивати, що хочу та як хочу. Такий в мене буде собі експериментальний майданчик. Я її купила багатенько, ось тут, бачите, підвернула 50 сантиметрів на 50. Такий от в мене шмат. Можливо, на цій канві буду вишивати і мандалу Різдво від дизайнерки @morra_marran. Сподіваюся, я правильно назвала ім'я. Але це буде вже, мабуть, десь восени, бо зима закінчується, Різдво вже пройшло. Але мандала дуже мені сподобалася, і вона, дизайнерка українка, надсилає її безкоштовно. Це дуже-дуже приємно. Я підписана на @morra_marran в Інстаграм, і там в Дірект їй треба було написати та вказати свою пошту. Я довго думала над текстом листа, якось, знаєте, незручно просити, та ще й безкоштовно, адже людина витратила багато сил та часу на створення цієї схеми. Але, на жаль, пріоритети витрачання коштів зараз кардинально змінилися. Я їй дуже-дуже вдячна, в неї свій стиль, схем багато мені сподобалось. І при нагоді я із задоволенням буду купувати в неї схеми, але зараз поки дають безкоштовно, потрібно брати. Я думаю, добро добром і повернеться. Тепер покажу вам просування по дизайну Від ВДВ веселих свят. Так, що в нас тут? Вишила оцю частинку. Ось вона. Тепер буду переп'ялювати, і щоб перейти до більш складного оцього шматочка. Зараз я вам покажу на прев'ю. Ось до цього він буде більш складніший, ніж візерунки. Моя порада тим, хто буде вишивати, насамперед потрібно вишити світлими кольорами спершу, а потім вже темними. Зараз я приближу, ось бачите, ну, воно не, хоча видно, залишені з виворотньої сторони кінчики червоної ниточки, вони розпушуються і тягнуться за білими. І ось тут воно як, я намагалася обирати ці кінчики, висмикувати, але все одно цей пушок, він залишається. Але я не заморочуюсь, ну, якби я вам не показала, мабуть, ви не помітили б. Ну, бачу тільки я, але це я не на виставку вишиваю, а для себе, тому мені підійде. Я навчаюся, буду мати на увазі. Думаю, що воно не полиняє після прання. Так, що? Ага, і ще нагадаю, що набагато краще і швидше вишивати ось так поелементно, бо Тетяна з каналу Райхобі все ж таки хоче вишивати цей наборчик, він у неї є в запасах. Вона подивилась на мій відшив, і їй захотілося також вишити. Про це вона сказала в своєму відео, згадала про мене. Мені дуже приємно, почуваєш себе кінозіркою. <laughs> Я дуже вдячна Ютубу, як думаю, багато хто з дівчат та хлопців, взагалі людей, що дають таку можливість безкоштовно знімати, виставляти відео. Ну, багато можливостей, тобто ти можеш себе відчути режисером, <laughs> відео, монтажником, мабуть. І, ну, це круто, що я можу сказати, це круто. Якби не YouTube, я б багато речей, які я зараз знаю і яким я навчилась, якби не YouTube, я б, мабуть, цього і не знала. Тому, дівчата, давайте, Включайтесь в процес і ставайте режисерами. Так, тепер хочу вам показати знов подаруночок від Аліни. Аліночка, привіт! Вона вгадує з подарунками, молодець. Це мило ручної роботи у вигляді от сніжиночки. Від нашої місцевої майстрині мильних смаколиків. Це мило з зеленою глиною, яка має багато корисних для шкіри властивостей. Зараз я вам їх перелічу. Давайте не буду з кадру прибирати. Значить, глина має, це відмінний антисептик, здатний зняти запалення, нормалізувати діяльність сальних залоз, звузити пори, запустити процес клітинного омолодження. Ой, це все мені потрібно. Тому Аліночка вгадала. Повинно мені мило підійти. Я трималася, не користувалася ним, чекала, щоб зняти <laughs> відео. І таке маслянисте, це добре, що не сушить шкіру. Хоча, наскільки я зрозуміла, це більш для такої жирної та проблемної шкіри. Але от все одно, навіть якщо шкіра жирна або комбінована, все одно, якщо дуже агресивними миючими засобами користуєшся, все одно сушить шкіру, і тоді взагалі не знаєш, чим <laughs> рятуватися. А от бачите, все одно повинно бути якась олійка, яка буде все ж таки і жирну шкіру потрібно зволожувати. Так, тому поки що, дівчата, все. Думаю, що цей семплер я до кінця лютого, <laughs> можливо, і не встигну вишити, бо ось цей мені шматочок, і я ж вишивала спочатку все і одразу, тому тут бек залишився, одиночні хрестики, сніжинки, ну і реліньки було, вона повишивала те, що багато <laughs> зашивки, я то залишила кому невідомо. Ось бачите, і рамка, а тут я йду вже послідовно. І поки оце не дошью, не переп'ялюю. От тут маленькі п'яльця, і дівчата, от бачите, я зараз вишиваю, зараз зупиню відео і притащу ще свої п'яльця. Ось зараз вишиваю на таких п'яльцях, пластмасових маленьких, от таких нурге, пластмасових величеньких і на отаких дерев'яних Забула тут назву. Десь і на... Сірік Каснак, ну це турецькі дерев'яні. І що я вам хочу сказати, що на оцих дерев'яних і на оцих досить зручно вишивати. Чому? Бо вони легкі. Хоча розмір у цих більше, ніж оце онурге. А ну, вони та добре зап'ялюють, але рука устає, втомлюється. Тобто, оце, я думаю, класно буде, якщо буде тримач і вишивати на станку. А от я порівняла і, бачите, мені зараз зручніше на тих, що легше. Ну, до речі, два слова про совуню. Я прозвітувала ПСП «Птиця-чарівниця» і відклала. Ну, тут трохи беку зробила, ви його не помітите, тому я вирішила в цьому відео і не показувати. Просувається тут вже я на фінішній прямій, скоро вона вже буде готова. Ще я знайшла два дизайни, щоб отут вишити теж сов. Люблю сов, і це ви скоро зрозумієте. Я так розумію, що в мене буде колекція сов. Ну, можливо, колись я надумаю і зніму відео про свою колекцію сов. Але коли це буде, колись буде. Все, дівчата і хлопці, гарних вихідних. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Я дуже рада, що ви зайшли на мій канал, додивились відео до кінця. Пока-пока!